Посвідчення покажіть, будь ласка.
Я вам вже показав.
Посвідчення покажіть. Посвідчення, кажу, йдіть сюди.
Потеря, я тебе знаю, їжа.
Я хочу, да. Посвідчення покажіть, будь ласка.
Ви відволікаєте мене від роботи, ви відволікаєте мене від роботи, це раз.
Я громадянин України. Я громадянин України, вам забороняв фотографувати.
По-друге, я вам показував посвідчення, ви не захотіли в нього дивитися.
Покажіть. Покажіть ваше посвідчення.
Що ви хочете фотографувати його?
Да.
А його не можна фотографувати.
Я, п'ята стаття Конституції України.
Я теж громадянин України. Чому ви мене знімаєте на камеру?
Ні. Де ви громадянин України?
Я громадянин України. А хто я по-вашому?
Якщо ви, ну, ви, виходить, государственне лице, правильно?
Хто я по-вашому? Ну, я напевно так да.
Чому ви не в формі?
Думаю, що да.
Ви мене зупинили, ви підійшли, ви повинні представитись.
Хто сказав? Якщо я не в формі, будь ласка, будь ласка, подавайте на мене до суду.
Я не чув, я не чув. Я вам забороняю знімати мого буса, автомобіля. Чому ви мене зупинили?
Чому ви. Я вам забороняю мене знімати. У вас є дозвіл на те, щоб мене.
Ви мене зупинили, правильно?
Я вас не зупиняв, це раз.
А хто зупинив?
Працівник ГАІ.
Ну, ви підійшли, не представились.
Ну так, я підійшов, представився.
Я хочу ваші документи подивитися, ваше посвідчення, будь ласка.
Я представився вам. Я вам представився, шановний.
Покажіть ваше посвідчення, тому що я хочу зараз заяву писати в прокуратуру.
Я вам представився, а ви не захотіли мене слухати. Пишіть, пишіть.
Я ж не знаю, на кого, покажіть мені посвідчення.
Так треба було читати, я ж вам показував. Ви сказали, я не буду дивитися.
Ні, я хочу предоставте мені посвідчення.
Я не буду дивитися ваше посвідчення, ви мені сказали.
Я хочу ваше посвідчення.
Ну, будь ласка, я вам показував.
Ні, я хочу подивитися ваше посвідчення.
Заберіть фотоапарат, записуйте.
Ні, давайте далі.
Що далі?
Посвідчення. Ви мене...
Заберіть фотоапарат, ви хочете його фотографувати?
Посвідчення. Кого?
Посвідчення.
Ви наш мій бус фотографували?
Я ваш бус фотографував.
Да.
А на що ви мене знімаєте?
Удаляйте фотки, я удалю відео.
А я звідки знаю, чи ви удалите?
Я пацан сказав, пацан зробив.
Знаєте, скільки таких пацанів?
Ну все, покажіть ваше посвідчення, тому що я не відстану.
Ось то буде у вас відеозйомка, приїдете до нас в управління, візьмете інформацію по поводу мене, і тоді вас більше не затримаю.
Ні, ні, управління. Покажіть ваше посвідчення.
Я вам його показувати не буду.
Посвідчення покажіть.
Ви, мабуть, поки їдьте, бо це буде надовго. Я піду перекурю. Все, їжджайте.
Посвідчення покажіть. Посвідчення. Ви показуєте чи ні?